Їжу, напої та засоби гігієни отримали мешканці Пологівського старостату на Охтирщині. Гуманітарну допомогу громаді видала організація Червоного Хреста України, розповідає староста Катерина Мокроусова. Цього разу допомогу могли отримати мешканці, яким виповнилося сімдесят п'ять років і старші.
Перед цим ми отримали гуманітарну допомогу від Червоного Хреста інвалідам першої, другої групи. Потім третю групу забезпечили.
Видають допомогу місцевому будинку культури. Він, говорить Катерина Мокроусова, став своєрідним гуманітарним та волонтерським центром.
Буквально три дні тому ми почали видачу муки. Тону сімсот завезли. Старостат у нас маленький, так що ми всю гуманітарну допомогу видаємо в сільському будинку культури.
Олександр Воронежський прийшов отримати допомогу для дев'яностошестирічної матері. Чоловік останні кілька років проживає у рідному селі Корабельське.
Цукор, борошно, олія – це воно постійно треба. Це таке діло, що воно сьогодні є, завтра вже кончилось. Поэтому будемо раді всьому. В принципі, да, йде потихеньку, медленними шажками, ну, йде вгору.
Мешканець Корабельського, вісімдесятип'ятирічний Михайло Бондар, розповідає, нині мешкає у дочки в Охтирці, бо на опалення власного будинку не вистачило дров. Втім, вже збирається повертатися до власної домівки, аби садити городи.
Давали консерви, е, там ті крупи, то, е, муку, сахар. Ну, такі ті були не- непогані. Спасибо, що дають, а то я, а що дадуть, то вже ну, то, піддержка ж. Мені так, так як оце, то це я щас, то щас буду переходити таки ж до, до, до своєї хати, то там, то й там, звісно, та, помощь нужна.
Люди під час війни об'єдналися, каже староста села. Разом у цьому ж будинку культури допомагають і Збройним силам України.
Збираємо продуктову допомогу. Працівники культури неодноразово вже виготовили не одну сітку.
До тих односельців, хто не зміг дістатися центру видачі, місцеві волонтери розвозили допомогу по домівках. За день видали шістдесят один комплект пакунків. Загалом за останній місяць, говорить голова Охтирської міської організації Червоного Хреста Оксана Олійник, видали понад двісті комплектів гуманітарної допомоги.
Все, всього доброго.
Все, до побачення, бережіть себе.
Побачення. Ага, спасибо, дівчатка, спасибо. Будьте здорові, щасливі.
Андрій Міхеєв, Катерина Гладенко, Суспільне новини Сумщина.